Но пусть тогда отменят указ президента Украины, который запрещает вести переговоры. Ну, пусть теперь скажут публично, что хотят.
Президент России Владимир Путин готов к переговорам о прекращении огня с Украиной. Об этом в самый канун Рождества сообщила американская газета «Нью-Йорк Таймс».
Це всього лише гучні заяви вп'яте обраного президента Російської Федерації Володимира Путіна. Але це нічого іншого, як фейки та маніпуляції щодо мирних переговорів, які так активно просувають російські пропагандисти. На прес-конференції за підсумками форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири» президент Володимир Зеленський сказав, він не вірить у те, що переговори з Путіним можуть принести мир, але вірить, що можна запропонувати йому майданчик, де той визнає свою помилку і свій програш.
А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? Тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні.
Китай, Туреччина, Папа Римський і Віктор Орбан активно висловлюються про необхідність проведення переговорів із Росією для припинення конфлікту. Однак, чи не приховує Кремль за цим свій план знищення України? За інформацією Політико, Китай намагається переконати впливові столиці Європи включити Росію до майбутніх переговорів із приводу врегулювання, як вони говорять, конфлікту в Україні, уникаючи прямої згадки про те, що Росія напала на Україну. Якщо європейці та українці відмовляться говорити з росіянами, Пекін погрожує бойкотом цих зустрічей. Цей крок видається шантажем, проте варто зазначити, що представники Китаю не брали участі в усіх зустрічах із мирного врегулювання припинення вогню, який російська армія спрямовує на Донецьку та Луганську області України. Що більше, останнім часом вимоги щодо переговорів звучать не лише з боку Китаю. Наприклад, нещодавнє висловлювання Папи Римського Франциска щодо білого прапора також привернуло увагу українців.
Але я вважаю, що найсильніший – це той, хто дивиться на ситуацію, яка склалася, думає про людей і має мужність підняти білий прапор і вести переговори.
Quello che vede la situazione, pensa al popolo e ha il coraggio di negoziare. E oggi si può negoziare con l'aiuto della potenza.
А сьогодні можна вести переговори за допомогою світових держав. Такі є.
Quella parola negoziare è una parola coraggiosa.
Слова «вести переговори» – це сміливі слова.
Quando tu vedi che,
Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть недобре, ви повинні мати мужність вести переговори.
che la cosa non va, avere il coraggio
Вам соромно, але якщо ви продовжуватимете у нинішньому руслі, то скільки смертей ще буде?
e ti vergogna. Continui così, quante, quante morti ancora, e finirà peggio.
А потім закінчиться ще гірше.
Negoziare in tempo, cercare qualche paese che faccia da mediatore.
Треба вчасно домовлятися, шукати якусь країну-посередника.
Видання Vox Ukraine в одному зі своїх матеріалів спростувало один із фейків, який поширювали в російських телеграм-каналах і медіа про те, що очільник Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс, за даними The New York Times, таємно відвідав Україну двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Під час візиту він начебто поставив ультиматум Зеленському: або президент України йде на перемовини, або буде новий Майдан. У фейкових статтях пропагандисти посилаються на The New York Times, де нібито написано, що очільник Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс таємно відвідав Україну двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але за інформацією американського видання, зустріч Бернса та Зеленського не була таємною. А говорили вони зовсім не про те, про що стверджують російські псевдозмі, а про продовження подальшої підтримки України. Тому немає жодних підтверджень того, що Бернс висловлював ультиматум Зеленському. Тим більше, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов підтвердив, що Росія довго планувала та почала реалізовувати операцію, яка отримала назву «Майдан-три». Її мета – розповсюдження дезінформації щодо легітимності української влади та подолання України на полі бою. Ці спростування російських пропагандистських маніпуляцій виявляються лише ще однією спробою відвертання уваги від справжніх подій і намаганням вплинути на громадську думку, створивши хибні образи та міфи. Тож радимо мислити критично і не піддаватися подібним маніпуляціям і брехні в соціальних мережах та ЗМІ.